Всім привіт! З вами блог п'ять хвилин для себе і ваш особистий психолог Світлана Клименко. Це майже річниця повномасштабного вторгнення Росії і початку війни в Україні. Дуже багато звернень зараз до психологів, до моїх колег і до мене особисто, саме з тим, що щось відбувається, якісь е, такі почуття, які хвилями накривають, і чи пов'язано це з річницею, чи ні. Давайте же поговоримо про те, що відбувається в психіці, коли ми прив'язуємося до якихось масштабних подій, травм або катастроф. Почуття можуть бути різними. По-перше, це загострення тривожності від того, що у психіки десь є той файл, що щось катастрофічне відбулось, і може повторитися, а може, ну, так як наш мозок дуже творчий, він додає окремих деталей і відбувається таке відчуття внутрішнє, що е, катастрофа неминуча. І, здавалось би, зовні нічого не відбувається, а внутрішнє очікування якихось жахливих подій, вони набирають обертів і загострюються. Також загострюється почуття провини за те, що я, може, не все доробив, або я зробив неправильний вибір, або можна було поступити геть по-іншому, і тоді життя б склалося по-іншому. Цих відчуттів дуже багато, і вони як змішані. Їх ну, важко відокремити одне від одного для того, щоб видихнути і собі чесно сказати, що це зі мною відбувається, а це я сам себе накрутив, а цього може і не статися. То що з цим всім робить? Як до себе віднестися трошки по-іншому і для того, що відбувається з тобою, щоб мати змогу вийти з цього, з цієї події, з цього ефекту річниці більш сильнішим, ніж ми туди втрапили. В станах може відчуватися апатія, може відчуватися дратівливість, може відчуватися бажання е, сховатися від всіх, вкритися ковдрою і навіть не вставати з дивана, е, і депресивні стани. Емоції можуть бути різними, і це нормально, це частина життя. Додає загострення ще е, всі можливі і неможливі нагадування. Зараз буде дуже багато подій, які будуть затрагувати саме нагадуванням і перепроживанням того, що вже відбулося, такі ретравматизуючі. Ми всі різні.
І наша внутрішня частина реагує на події теж по-різному. Є ті, хто дуже сильно травмується, і це буде загострення. Є ті, у кого будуть прояви посттравматичного стресового розладу. І вони також є, і є спеціалісти, які з цим працюють. Є ті, хто самостійно може з цим впоратись, і це нормально, не потрібно придумувати собі те, чого не існує. Якщо ви, ну, таким словом, вигрібаєте і щось робите для себе в цім житті і з цим справляєтесь, добре, не лізьте в настройки і не шукайте собі зайвого клопоту. А, якщо вам потрібна допомога спеціаліста, звертайтеся до спеціаліста. Важливо усвідомлювати, що з вами відбувається. Це можуть бути і флешбеки, і відчуття того, що потрібно щось дуже бистро, що дуже швидко змінити, інакше я не вийду з цього кола. Так, ми розвиваємося за спіралью. І якщо рік тому це була шокова подія, то подивіться, будь ласка, на що ви навчилися за цей рік. Задайте собі питання, що допомогло мені вижити, що допомогло мені справитися з цією травмою, чому я навчився, чого я від себе не очікував, але я зміг це зробити. В чому є, мій досвід став більш ширший, я більш став стабільний. Не випадково в нашій культурі є моменти, коли ми прив'язуємося до якихось дат. Е, якщо уходить близька вам людина, то це є дев'ять, сорок днів і рік. Після року закінчується, ну, такий стан горювання. І ми приймаємо це як вже те, що відбулося в нашому житті, і вчимося робити, проживати своє життя по-іншому, без когось особливого, хто був в нашому житті. Зараз буде багато нагадувань і про втрати, і про зміни. Дуже важливим моментом є, що ви, не ви стали ініціатором цих змін. Вам довелося е, змінювати своє життя під обставини. Але тут є і дуже гарний момент, що ви з цим впоралися. Добре, погано, можна було по-іншому, можна було щось змінити і вийти з цього більш досвідченим, більш усвідомленим. Але відбулося так, як відбулося. Подивіться на це просто, як це є. Як і гарні, так і погані відчуття, вони не відбуваються самі по собі. І де фокус вашої уваги, там і будуть зміни. Якщо ви зможете, наприклад, психологи там рекомендують прям створити собі якісь папки, які будуть нагадувати вам про кроки перемоги, що ми вже на рік ближче до перемоги і ближче до змін. Там, де є проблеми, там є і ресурси. Тож хочу нагадати вам, що ресурсом можуть стати і наше тіло, коли воно здорове і ви йому приділяєте достатньо уваги.
Сон – це інформаційна інтоксикація, тобто поменше дивіться новин, про важливе ви обов'язково дізнаєтесь, а кожного разу травмуватися і переживати одні й ті самі почуття, це якраз і приводить до повторної травматизації. Це можуть бути наші дії, чому я навчився, який я язик вивчив, яку нову професію я опанував, яку нову діяльність я не думав, що я це можу зробити, але це мені покорилося, і я цим навіть пишаюсь. Не бійтеся пишатися і не бійтеся радіти. Радість – це є топливо для змін, і перемога, вона потрібна відбутися, вона обов'язково відбудеться, і це буде радісна така подія, але ж кожного дня у нас у кожного є свої маленькі перемоги. Так що святкуйте і не відчувайте за це провину, тому що е, життя, воно складається не тільки з трагедії, не, то, не тільки з болю, але й з радості, це та сама частина внутрішнього переможного життя. Хотілося б трошечки так привернути увагу до того, що в річницю якихось подій внутрішньо відбувається таке, проявляється бажання щось кардинально змінити. Змінити роботу, змінити місце проживання, змінити стосунки, розійтися, або навпаки там, оженитися. Щось таке глобальне, що я можу протиставити тій події, що відбувається. Це нормальне, здорове бажання, але для того, щоб не наробити дурниць, задайте собі питання перед тим, як прийняти якесь остаточне рішення. Як моє рішення пов'язано з війною? І чи пов'язано воно? Якби не було війни, чи приймав би я це рішення, чи ні? І якщо ви внутрішньо з цим згодні, це гарно, йдіть робіть. Якщо ви відчуєте в собі такий момент, що е, так, війна і річниця війни впливає на моє рішення, то тримайтесь для того, щоб кардинально змінювати своє життя, інакше потім, ну, ви не в тому критичному стані для того, щоб приймати такі рішення. І це потрібно усвідомлювати і тримати в фокусі уваги. Зміни – це гарно, але вони гарні тоді, коли вони здорові і коли вони виважені. Тож будьте до цього уважніші. Тож річниця – це не тільки втрати, це не тільки біль і горе. Це ще і надбання, і радість, і ми на рік стали ближче до перемоги. Дозволяйте собі радіти, будьте уважними до себе, до свого оточення. І так, вірте в зе ес у.